Привіт, любі друзі! У нас сьогодні велика закупка. Ідуть, думаю, будуть морози, тоді буде слизько. О, сахару купила 5 кілограмів мішечку сахар. Сахару ось купила, олії. Олейна пресована 100% з оливками. З соняшника і з оливками. Таку олія. Туди посуну далі, щоб. І таку олію взяла олейну. Олейна традиційна. Це вже соняшникова. А скільки ж тут? 270. 2. 3 літри тут написано. 3 літри наче написано. Олейна традиційна. Традиційна. Так я туди таку олійку. Ой, щоб видно було. Ой, сахар. Тоді водичку. Водичка сильно газована. Я ж вона не по-нашому не знаю. Називається водичка. І моршинська наша любима, сильно газована, моршинська. Така. Ще десь тут водичка є. Потім уже не знаю, чи достану водичку. Пакет важкий. Моршинська. Мабуть, дві таких взяла. Як це вона називається, не знаю, як почитати. Така водичка. А, три таких взяла. Матя три таких і три таких. 7 щось написано. А що воно?
Хлорина натрієва. Ця дешевша за ту. Це була на акції. На акції. А Моршинська без акції поки. Моршинська без акції. Три таких.
Натрій це ж соль же ж, да?
А я не знаю.
Ну, хлор це ж соль і натрій.
Погано, не бачу. А це Миргородська. Миргородська. А то путаю, а то яка?
Моршинська.
Моршинська, це Миргородська. Путаю їх. Одну взяла сильно, думаю, і забула, яку ж ми брали. Ну, тут щось намальовано, оці якісь ці букви. Це вона не... Це Миргородська. Одну взяла Миргородську, а то Моршинська. Поп'єш тоді побачиш, яка лучша, чи вона Моршинська і Миргородська взяла таку одну. О. Молоко. Молоко домашнє 3,2%, 2 літри. Пробували добреньке. Взяла дві такі упаковки. Молоко домашнє 3,2%. Це таке рідко буває 3,2%, якщо там воно, чи це й справді. Так. 3,2%. А це кефір. Галичина, карпатський кефір. З чистих Карпат. Таке ще ми не пробували. Кефір попробуємо. Таке ще ми не пробували такий кефір. З чистих дві взяла. Дві такі. А скільки ж тут? 800, наче 800 літрів. Кефір 2,5%. Дві взяла. А ще вода ось є. Моршинська. Оце я цю моршинську, а цю миргородську боялася брати. Думаю, може не така якась. Ще така все є. Ці взяла. Це 7 бутилок, чи скільки я взяла. І взяла ряжанка. Дві ряжанки взяла. Колись брали, наче сподобалося. Просто наше. Просто наша ряжанка. Скільки ж тут її десь немає. Не бачу, скільки тут її. Ряжанка. Така.
Таке попробуємо. Майонез. Смак королівський. 67% майонез. Взяли. Так. Ще цей майонез, цей брала 50%. Чудовий. Оліс. Мабуть, на знижках було 560. Мать на знижках. Така велика така коробка. Це на знижках була, а тут ні. І ще такі два майонези такі взяла. Королівський смак мені подобається такі 67%. Це таке мені такий подобається майонез. А це кетчуп чилі королівський. Кетчуп чилі королівський. І це чилі. Три штучки взяла. Три штучки цього чилі. Ми таке любимо. Такий острий. А це кетчуп до шашлику. Я його замість томату кладу. До шашлику кетчуп. Смак королівський теж. Королівський смак. Такий наче непоганий. Королівський смак. А це таку пасту взяла, томатна паста. Візьму баночку, воно пропадає в холодильнику. А це таке буде на два рази. Томатна паста 70 грам. Таких дві взяла. А це теж друга, якась не наша, мать польське. 20, 70 грам. Мать польська. Вони по-нашому написано. Дуже така томатна паста. Взяла. Хліб. Батон смачний. Хліб такий. А це батон Нива. Батон Нива, батон смачний. І що такий кефір взяла? Може, вареники замішу там чи так. 2,5%. Яготинський кефір. Ще такий кефір взяла. Один.
Сметана 15%. Таку одну взяла сметану. Дві такі сметани, яготинська. Дві такі сметани взяла. І така сметана 10%. Я не 350 грам з пряженого молока. Злагода. Що такої не брала. Сметанка. Буде, може, там я печінки купила, може, до печінки буде стушить. Масло 7,3% масло. Ой, скільки там його грам? Масло 7,3, а скільки ж тут його не видно, треба холодильник вже розтає. Не видно, скільки грам. Не бачу. Масло селянське, ферма. 400 грам. 400 грам. А це масло білоцерківське. 180 грам. Це білоцерківське. Таке. А, ще я такі дві взяла. Ці ж томатні пасти. Та і та така. Та така томатна паста і та. Сирочок. Такий ми любимо сирочок. Корівка. Сирочок. Весела корівка. Такий сирочок. А це дружба сирочок. Дружба. Весела корівка 3 і дружба 2 взяла. Дружба. Сирочок такий. І львівські дріжджі взяла. Хотіла сухих забула, це такі давно вже не брала, такі львівські дріжджі. О. Львівські дріжджі. А скільки тут їх грам?
Що це я їх не бачу? Стільки грам не бачу. Мабуть, 100 грам. Я їх поділю та 100 грам. А це взяла така ікра атлантичних риб. На знижки було, на акції. Ікра з атлантичних цих. Ну, вже не видно, так? Да? Ікра з атлантичних риб. Там поставити можна? Ікра з атлантичних риб. А це такі взяла закуски. Ніколи не брали. А це таке на хліб щось хочеться намазати. На саме ремонт. І нема коли готувати, хочеться щось таке намазати на хліб. А ще сметана «Президент». Одну взяла. Ще сметана «Президент». 15%. Скільки ж тут його? Натуральна сметана «Президент». А скільки грам не бачу. Та, мабуть, 280. Чи 325, наче. Сметана «Президент». Ось що. Так. А це такі закуски, ніколи не брали. Це, думаю, попробуємо. Вони були на знижках. Оці закуска грибна, своя лінія. 200 грам. Закуска грибна. Ось що. Це закуска грибна. Це на хліб мазать, я так поняла, да? А це закуска куряча, своя лінія. Тоже 200 грам. Тоже 200 грам. А це закуска своя лінія з шинкою та сиром. Ось з шинкою та сиром. О, це таке. Де ще пакет? Ох! А це купила уксусу. Уксус. 9-процентовий. Столовий. Дві уксусу купила. А це купила на салат, будемо варити буряк і морква. Така морква гарна. Бурячки такі невеличкі. Будемо варити салат. Купила 3 кіла моркви, 3 кіла буряка.
Не буду на стіл класти. Показала, а це. Фух. Так, а це торбина. Що ж тут? Ще торбина. Ага. 2 кіла купила круглого рису на голубці. Буде на кашу. 2 кіла рису круглого. Це вже його не видно, так? Так? Не видно вже, так? То куди я? Хай. 2 кіла круглого рису. Так. І спеції купила. У мене кончилися спеції, а я думаю, та й не буду я їх ті спеції. А воно таки треба, таке якби спеції не така каша. Або борщ. Якщо ці, ще спічки. Купила спічки. Кончилися спічки. У нас. І чечевицю червону купила. На суп. Мені подобається чечевиця на суп. Така чечевиця. Червона. Вона є і зелена. Зеленої не бачила. А це червона така чечевиця, буду в суп класти. Какао. Какао. Мрія. Какао мрія. Скільки ж тут грам? 100 грам. Какао. Будемо какао варити. Приправи. Пекельний перець копчений. Приправа мелена. Це я ніколи не брала. Думаю, та що там воно? А це взяла, воно так мені понравилося. Кинула і вже страва добріша. Мелений перець, копчений. А це не копчений. Приправка червона мелена. Натуральна 100%. Це не мелений. Приправка червона мелена. А це копчене. Попробую ще. Дві таких взяла, дві таких взяла.
А це 10 овочів у суп кидать. Це. А це суміш 5 перців. Пекельний перець. Фірма так називається, чи що? Суміш 5 перців. Таке взяла. А це копчена мелиця. І обикновенний взяла. Перець чорний мелений. 100-процентний. 20 грам. Мрія. Такий взяла. І мівіну взяла. Приправка зі смаком курки. Овочі та зелень, аромат прянощі. Там м'ясо маринувати. Мівіна. Мівіна. Макарони можна додавати, щоб пахло. Це такі спеції покупила. Такі спеції покупила. Це я би трохи прибрати чи не треба? Ой. Ще. Це вже, мабуть, продукти все, а ще яйця. Ще купила два десятки яєць. Ясен світ. Ясен світ. Такі новенькі коробочки. Ще такі покупила. А це що вони тут? Ага. Взяла два десятки однакових. Справжні велетні написано. Елька. Елька. Справжні велетні. Ясен світ. Все. Такі купила. Щось тільки такі бачила, а то чи розібрали, щось не було іначе. Чи то я не так дивилась в АТБ. А це такі буду показувати, мою ще купила. Крем мило. Фейхола манго. Ось, фейхола манго. Таке буду показувати. Ставить, бо нема де ставить. Все стіл заставляли вже. Дві штуки купила цього. Воно у нас є таке, що то цей, а це таке наливається. 460 мл. Крем мило фейхола рідке для очищення шкіри. Фейхола манго.
Це таке манго. Манго таке. А це купила салфетки. Щось сьогодні не, я думала накупити багато салфетків. Не було на знижках сьогодні. Не було на знижках, та я думаю, та ладно, як вже будуть знижки, одну купила. Щось не по-нашому воно. Скільки ж тут штук? 72 штуки. 72 штуки. Не по-нашому написано. Я не знаю, що воно написано. Думаю, візьму на всякий случай, там у нас кінчаються. А це таки купила шкребок металевий для очищення каструль. Дві штучки взяла. Шкребок металевий. Дві штучки. Не знаю, я ніколи таких не брала, не знаю, які вони. Фейфуха впала. Ніколи не брала, думаю, візьму такий шкребок. Вже кінчилися, нема чим пошкребти. Так. О. А це взяла Фері, мабуть, так воно читається. 500 мл номер 1. Смак соковитий лимон. Запах, соковитий лимон. Помить посуду. Вже закінчилося, на кухні помить посуду нема чим. І таке треба. Нічого ж не зробиш. Так. Фейфура. Ох ти фейфура. А це утьонок. Щось мені так він подобається для туалета. Більш нічого таке не можу брати, крім цього утьонка. Утьонок. Суперсила. Видиме як 900 мл. Убиває 99 мікробів. Він щось мені так подобається, це на лід змиває. Оце такий я беру. Отой, що із запахом хлорки, щось у мене голова болить від запаху хлорки. Оце такий утьонок.
Шампунь взяла. Шампунь потрійна сила. Реп'яхова, касторова, розмаринова олія. 1000 мл, 1 літр. Такий взяла, такий підходящий для нашої сім'ї не було, а це я такий собі взяла. Побачив, може хто, бо такого не було підходящого. Тут реп'яхова, касторова, розмаринова олія. Тут лічебний такий. Такий взяла миться для голови. Мить. І порошок. Салех, наче салех, чи як він? Салех читається, да? Салех. Я такий вже брала. Хватає надовго, не на один місяць. Надовго, хто як стирає, звісно. Побачу, як 3 кілограми. 3 кілограми. Оце такий салех взяла. Брала, мені подобається. Такий. Так, і що, і все, нема кульків більше. Там нема, там. То не. Так. Оце таке. Такі ми зробили покупки. То такі у нас покупочки. До нових зустрічей!